<laughs> Курі думали, тут щось роздають. Всього то сіль. Он сіно поклала, щоб не кричали. Купили солі. У нас раніше завжди лежала, а тепер гарна була сіль наша українська, яка гарно йшла людям, Артем сіль. А з добавленням різних порід це вже тваринам і коровам, і вівцям постійно в нас стояла. А зараз таке, хоч оті з добавками солі, та розтало, розбили корови, розкидала по жолобу і нема. Ну, будуть тепер гризти і лизать. Он аж гризти хоче. О. А то було, купиш квадратик той, хто з села знає, положиш, та не розбиває до останнього. Ма, ну скажи, до останнього корова долизує, він не впитує в себе ні вологу, не розбивається, а то як терца розпалося за кілька днів і все. Мами годуючі. Ось, Чіма, цей справнючий.
Чімочка, який ти?
Та непоганий. А що Вікуся? Сама маленька з двійні й двоє родила. Ну, чого ви бігаєте? Багато галасу даремно.
Чого?
Дітям не холодно, це нам холодно. Ось, дитина коло тебе. Уранці всі отут забігли, я сіно дала, овечок закривати із малими, всі тут забігли. А Вікуся із своїми, отам двома, таких бриків давала. <laughs>
Ти подивися, що вони за зиму натоптали. Скільки тутечка навозу. Це ж усе треба, це ж і стоптане все солома.
Багато. Да.
Так що, хоч вони і тут зимували, їм тут не холодно було. Це товста підстилка. Це не те, що вони на землі.
Он, отам нема, там низько.
Земля ото там коло хвірточки, ото туди низько. А тут сантиметрів,
А тут дуже високо. Та тридцять точно.
де хто на тридцять, не тридцять, ну товсто. Стоїш так, наче на горі де проти хвірточки.
Ну, через те ж ми отам, де ягниці живуть із малими, і вичищаємо. І вранці, і ввечері, щоб не допустити. А тут взимку то воно хорошо, воно гріє.
У нас, у нас взагалі вичистка, скільки ми і тримаємо худобу, птицю, ми вичищали. Ну, у птиці раз у день вичищали, от утят чи гусей випускаєш. От, а Те, що переночували, завжди вичищали. А у таких у свиней, у корів, у телят, у овець ми вичищали вранці і ввечері, якщо це овечки були на зимовому стойлі. У сараях там.
От з дітками зараз ночують у сараї.
Да, тільки два рази.
І
Те, що чим більше, чим довше не вичищаєш, тим важче, а те, що запах, а запах який?
його ж все одно тоді робить.
Ви ж не зайдете в сарай, дихати нічим буде. От корів один ацетон, от, от овечок другий ацетон.
Все вивозимо.
Воняє таким, що і очі ріже.
Єдине це ось отут. І то взимку це дуже хорошо, їм не так холодно.
Тут затишно, тут же оббито всі стіни. З цієї сторони он білим оббито, не сам же шифер. Тут ні сквозняка немає нічого.
То не дирочки, з тієї сторони оббите все.
Ні-ні, там все оббите. Ну, чого ти стала мекати? Що таке?
Так що для мене це дико, якщо не вичищає. І то оце отут попробую його ще вичистити усе. Заходимо, дітки. Ага.
Бігом? О, який красавець. Давай. Давай, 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 давай. Куда полетіла? Давай.
Збігай, чима. Стрибунці. Щас вискочить.
Я тебе вловлю.
<laughs> Розходився.
Малеча.
То дівчинка, ма, ма, то дівчинка, по-моєму.
Сольку візьміть.
Ага, дівчинка. Вона мені дуже при...
Та непогані всі.
Вона мені дуже приглянулася. Вона така крупна. Майбутня мама. Щас я <laughs> злякалась. Анто, да, дівчинка, то дівчинка. Хлопчик ось. Ось хлопчик білий і чорний. І, і чорний теж хлопчик.
Ти чуєш, як гризуться?
Ага, хай гризуть. І скотина пострадала. Без гарної солі. І барану веселіше. Хоча він і вночі. Нормально йому тут.
Сьогодні вранці, сьогодні вранці вийшла о п'ятій годині ранку молоко готовить на молоковоз, бо молоковозу пів на шосту, без двадцяти.
Аби не голодний.
І я вийшла о п'ятій. І так же тихенько, щоб ні відром не цокнуть, ні гук.
<laughs>
І почув, що я хожу, і почав мекати. А як це ж він мекає?
Вони в сараї починають.
Вони в сараї піднімаються, ну їх не так вже чуть, як у сараї, а він на дворі, ну це ж, це ж чуть не, не одні мені, це ж чуть бозна куди. Да ще вранці тихо, ніякого шуму, не по дорозі, ніде.
<laughs>
І мекай, мекай, мекай.
Можна подумати, що він тут голодний, чи вони голодні.
Да ну вони взагалі, взагалі не голодають.
Вони ніколи не...
Це не те, що в нас тамочка зараз драбина, куди ми кладемо сіно пуста, так вони голодні. Просто ми так не накладаємо, щоб і то підстілаються.
О, підстілаються.
А чим більше, то тоді вони перебирають. Де лученька вибрали, а те хоч лежить, хоч під ногами, давай знов друге. Це ми вже знаємо, це така практика. І куди ти пішла?
Синочка тут оставила. Ой, ні. Синочок ось, мамка його.
У нас навіть, в принципі, такого немає, щоб тварина голодувала. Ми із доцею не, і самі не їстимемо, і не спатимемо.
Погнали в тому році навесні корів пасти увечері мошка. Вони й часу, навірно, не походили. Так же і комарі, і мошка на вечір, і часом вони походили. Пригнали назад. За мішки і бігом за ангар, ще молода трава гарна. Кошу й кажу, навірно, мене не кусають, і не мошка, не комарі. Комарі так накусювали ті ноги.
А, ні, у нас, у нас ніколи. Ми
Ну, я лучше піду на кошу.
ніколи в житті. Тварина – це завжди на першому місці.
Мама там.
Завжди.
Мама там, а ти тут. Це дівчинка чорна.
А як тебе вловить потіскать?
Чорнушка, не вловиш.
Можна?
Дівчата не ручні. Хлопці ручні. Хлопці ловляться. Он хлопці їдять сіно. Ой-ой-ой.
Нічого, всі гарненькі, жвавенькі.
Аж земля гуде.
О, у нас же і, і овечки не чистопородні.
Мене влаштовують.
Це якби вони були чистопородні. А у нас і спарювання також. І...
Щас прибіжать.
Аби не хворіли. На м'ясо годяться.
А.
Ми тримаємо їх на м'ясо.
Диви, малі, як лижуть сіль. О, до вечора не впізнаєш.
Хай лежить.
Оце баранчик, бачиш, у нього жопка білий підпушок. Так я його зразу відрізняю. І на мордочці ж ось дівчинка. Менша е, по, по днях пізніше родилася. А диви, яка гарна. Мамка там ходить. Ось вона йде, мамка твоя, і сестричка. А?
Побі... Побігала сама дай назад. Ну нащо ти його гониш? Ну ти подумай.
А, не, не її.
Ну, я знаю, що не її.
А де баран?
Іде. Чима, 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 Чима. Іди сюди.
Ох, і гарний.
Чимочка, іди сюди. Іди, мій хороший, іди.
Ай,
Жалко ж тебе різать, бо ти ж наш Чимочка, ти ж Чимочка.
нема нічого.
Ти ж маленький хлопчик такий.
Ну все, їжте, лежіть,
Якщо не буде нападати, так сказати, нагло приставати до нас, так буде жити, тому що да, ті будуть малі барани, а ті, ну чого ти будеш битися?
то ще поживе. На вид він непоганий.
Не можна битися.
Іди. Ага, ага, все, виходимо. Іди. Побігали. Ой-ой. <laughs> І ноги поламаєш. Розвіялися.
Раніше ми тримали, жили на старому дворищі ми. Там у нас вигон був, випас гарний, пасли вранці і ввечері, як тільки появилась зелена маса, так і пасли. А тут нас виганять ніде. Тут по трасі корів гониш, да люди сердяться, щоб корови попід двором не ходили.
Все з рук годуємо.
Хоча корова пройшла і старається, щоб і не нагадила під чужим двором, спішиш за нею і все. А сердяться, страшне, як люди сердяться, що дві корови гонимо, да доки ви їх будете ганять, да поприв'язуйте, хай стоять на прив'язі. Хоча говорять такі люди, що як була очередь у нас корів, то самі тримали корів теж. І знають, що це таке корова в дворі, як ти її прив'яжеш і де, як ніде. Ніде прив'язати.
Он Шоні Джоні виглядає. <laughs>
А за овечок так і мови не йде, щоб вигнати і пасти. Нам, ну, не сказати, що легко, але зручніше накосити і дати їм, і вичистити після їх. Хоча це теж нелегка справа і не справа однієї людини. На це працює вся сім'я.
Я і вичищу вранці, і їсти принесу. Ну, я ж того сіна не косила. І не звозила, наприклад, так же не складала.
Ну, всяк бувало. Хлопці косять, ми перевертаємо, розкидаємо, бувало, щось звозили разом.
Рука мерзне. О, ягня там нормально вже. Ась.
Дивись, полизала солі, прийшла водичку пить.
Так що, вівці мої вівці. Все, щоб до вечора я вас не чула. До п'ятої години, щоб мені тут тихо й спокійно було. Угу.